Один мій необережний коментар у сторону Дарини, і ось стільки хейту я отримала. Ну а що робити, якщо вона зробила рубрику «Повторюю макіяж своїх хейтерів», ну а мені дуже хотілося в неї потрапити. І абсолютно неважливо, що цей коментар виглядав так, а люди просто не вміють додивлятися відео до кінця. Ну а оскільки я вже знаю, що мої макіяжі повні гамно і нікому не пасують, я вирішила до себе покликати Даринку і зробити макіяж на ній. Раптом в мене щось вийде. Я заздалегідь знала, що здивувати Дарину — це буде задача не з легких, тому що її сторінка буквально виглядає як райдуга, яскравий одяг, яскраві макіяжі, яскрава Дарина. Тому на нюдіку я вирішила навіть не зупинятися. А найцікавіше в тому всьому, що від самого початку макіяжу до його кінця вона гадки не мала, який образ їй зроблю. Ні зачіски, ні кольору макіяжу, навіть форми вона себе не бачила і не знала, що вийде в результаті. Мені здається, так цікавіше. Я чомусь, коли побачила Дарину, у мене одразу пішла асоціація саме з рожевим кольором. І хоча я його достатньо часто використовую, хотіла би щось інше, то тут я твердо вирішила, що це буде рожевий макіяж. Тому, як ви бачите, у нас все сьогодні рожеве. І фон, і очі, і одяг – все в рожевих кольорах. Але мені і рожевого здалось мало, тому я вирішила додати ще кілька цікавих атрибутів до образу. Перше – це кольорові вії, які насправді сині, а в кадрі виглядають фіолетовими. І оскільки у неї волосся схильне до шикарних кудряшків, вирішила накрутити її на афроплойку. В кінці відео побачите, що з цього вийшло. Загалом свою задачу я вважала не просто створити яскравий образ, а той, який підкреслить природню красу Дарини та змусить її подивитися на себе під іншим кутом.
І як думаєте, вийшло?